Сьогодні на нас чекає справжній вир подій. Від будівництва нових виробництв до несподіваних зустрічей на морі. Минулого разу ми заклали фундамент нашого майбутнього в Анно1800. Тепер будемо це розвивати. Ви на каналі Зубр грає, тож нумо починати. У попередній серії ми поставили церкву, але ще не маємо достатньо ресурсів, щоб її збудувати. Сьогодні основним завданням у нас буде розвивати важку промисловість. Ось тут ми бачимо, у нас на острові є поклади заліза. Тому прокладемо сюди дорогу. До речі, це перегукується із попередньою серією по грі «Острів» у мене на каналі. Там ми також опановували добування залізної руди і виготовлення заліза. Так от, крім залізної руди, нам потрібна ще вугільна піч. Поставимо її десь неподалік. Отже, вугілля у нас є. Наступний крок – це плавильня. Помічник Архан тим часом підказує нам, що є такий показник, як привабливість міста. Ми бачимо, що такі будівлі, як свиноферма чи вугільна піч, негативно впливають на цей показник. Що ж, це логічно, але нам потрібне залізо, без нього ніякого прогресу не буде. Ставимо тут поруч одразу склад. Далі у нас плавильня. Тут потрібно аж 100 робітників. У нас було майже 100, нам не вистачає лише 10. Тому можемо підняти рівень кількох будівель. І одразу поставимо кілька нових хатин. Заключною ланкою у нашому ланцюжку є сталеливарний завод. Поки це найбільш потужна споруда, яку ми можемо будувати. Бачимо, що сюди потрібно аж 200 робітників. Це відчутно для такого поселення, як наше. Тому тут вихід один – розширятися і приваблювати нових жителів. На складі у нас якась помилка. Бачимо, що нестача візків. Мабуть, це потрібно або його покращити, або можемо додати новий склад. І далі давайте забудуємо ось цю ділянку, посунемо звідси м'ясну крамницю і поставимо спочатку 6 хатин та одразу прокладемо дорогу. Також варто забрати свиноферму звідси десь подалі, а на цьому місці давайте поставимо 6 хатинок ось таким чином. Обгородимо їх дорогою. І можна ще 6 так само поставити. Глянемо, які потреби в жителів. Бачимо, що недостатньо шнапсу. Значить, варто будувати ще один ланцюжок його виробництва. Пропоную через річку збудувати міст і вже там поставимо картопляну ферму і поле з картоплею. Ось так, а навпроти одразу склад і винокурню.
Церкву ми поки так і не можемо ще побудувати. Глянемо, як там наші кораблики. Наша прудка чайка стоїть біля нас, а Сагайдачний біля безлюдного острова. Так, повернімося на наш острів. До речі, у коментарях гарно зауважили, що поселення можна назвати Нова Зубрінівка, оскільки первинна Зубрінівка в нас у грі острів, то нове поселення на островах перейменуємо. Так ж краще буде, правда? Друзі, якщо вам подобаються такі серії проходження, не забувайте поставити лайк та пишіть про це в коментарях. Також підписуйтеся, щоб не пропускати нових відео. Дякую вам! А ми вже можемо збудувати церкву. Подивіться, яка велична і красива споруда. Далі давайте спробуємо підвищити рівень будівель у кількох поселень. Так, робітникам не вистачає мила, тому варто зайнятися цим питанням. Сагайдачний відкрив новий острів, тому відправимо його далі. Повернімося на острів, ставимо свинарник. Бачимо, що у ланцюгу виробництва мила є свинарник, салотопний завод і миловарня. Так от, по часу видно, що на одну будівлю миловарні можна мати по дві ферми та два салотопні заводи. Тому так і поставимо. Спочатку ось дві ферми свинок. Наш помічник каже, що потрібно вже будувати поліцейський відділок на випадок бунту. Але це чудова нова споруда, заплануємо її ось тут. Повернімося до виготовлення мила, поставимо салотопні заводи 2. Але на другий, бачимо, не вистачає вже ресурсів, тоді почекаємо. Ханна каже, що для виробництва пива нам потрібен хміль і радить заселити новий острів, оскільки на нашому хміль не росте.
We are missing a vital good that cannot be produced on our island. You will have to find a way to import it.
Для цього потрібно мати 10 дошок та 8 сталевих балок. А у нас ще точно немає стільки сталевих балок, бо у нас немає сталеливарного заводу, оскільки ще немає достатньої кількості працівників. Тому будемо це все поступово розвивати. А все це для того, щоб робітники могли пити пиво, бо це святе. Будуємо нові житлові райончики, ось тут 6 хатин і прокладаємо дорогу одразу. Також можна біля поліції і церкви ось так покласти ще 5 хатин. Можна вже збудувати салотопний завод. Так, а миловарню ще не можемо. Глянемо, де наш Сагайдачний. Він біля нового острова. Гляньте, який він чудовий. Можна буде його і заселяти. Так, думаю, варто поки знести один салотопний завод, щоб можна було збудувати миловарню. Ну, щоб у нас вже був повний ланцюг виробництва мила. Так, по ідеї, тепер робітників буде більше, оскільки задоволена їхня потреба у милі. Можемо тим часом покращити ще деякі будівлі селян. Глянемо, де наш флагман.
Ось він пропливає біля принцеси Цин. Тут бачу, якась зірочка є. Це завдання. Давайте спробуємо його взяти. Так, якась головоломка нам показує, що треба на острові щось шукати. А ну, давайте детальніше глянемо. Так, нас попередили, що у нас є шпигуни, які блукають вулицями нашого міста, одягнені в чорні шати. Йой, їх буде важко знайти, думаю. Давайте пробувати. Так, ось тут два поруч були. Третього доведеться пошукати довше. І ось він. Знайшли нарешті. Дійсно, він весь в чорному.
A mind as fine as jade.
За це отримали майже 9 тисяч і респект від принцеси. Далі вирішимо проблеми з нестачею одягу, поставимо вівцеферму і ткальню. Так, повернімося до Сагайдачного. Варто його відправити якомога далі досліджувати нові землі. Можемо запланувати тим часом, де у нас буде сталеливарний завод. Можемо поставити його ось тут. Прокладемо одразу дорогу до нього. Для його будівництва треба ще сотню працівників. Бачимо, що у жителів досі не вистачає одягу. Так, але я ж зробив додатковий ланцюг виробництва одягу. Ну, може, варто зачекати ще. Поки ми відправляли Сагайдачного у нові края, бачимо, що Беріл пропонує якесь завдання.
You've got potential, and Beryl knows how to ring it up.
Ну що ж, погоджуємося.
Don't you go letting old Beryl down now.
The Emporium Exotique looks forward to your patronage, if you can afford it.
Поки наш флагман плив на завдання, ми відкрили нового персонажа у грі. Це мадам Кахін. Бачимо, що вона спеціалізується по екзотичним товарам. Ну, добре, хай буде.
The Emporium Exotique doesn't open its doors to just
Поки ми пливемо до Беріл, глянемо, як наші мешканці на острові. Так, у нас знову не вистачає шнапсу. Давайте спробуємо вирішити цю проблему не власним виробництвом, а укладемо угоду з нашим партнером. У нас є вкладка «Торгові маршрути». Принцеса Цин на ось цьому острові має на продаж шнапс. Тож створюємо торговий маршрут. Тут треба вибрати корабель, у нас є вільна чайка, тому призначимо її. Далі клацаємо на острів принцеси. Ось тут вибираємо, який товар завантажуємо, і далі треба клацнути на наш острів. І позначити як вивантаження. І створюємо маршрут. По ідеї має працювати. Так, ось бачимо, що в чайки вже позначений маршрут, значить, все працює. Тим часом Сагайдачний доплив до місця виконання завдання.
My regulars report.
Нам потрібно ось сюди доставити товар. Це бачимо ще сіра зона і це біля піратів. Йой, в мене була вже з ними зустріч, я так розумію, що це не буде безпечно. Потрібно буде слідкувати за нашим корабликом, щоб все було добре.
І ось на шляху бачимо, трапляється піратський корабель. Ану, глянемо, що тут буде далі. Ага, він від нас тікає, ну це добре. Ось так поступово ми підпливаємо до потрібного нам місця. Йой, наш кораблик вирішив перший влупити по піратам. От дідько. Ну, в принципі, кращий захист — це напад, непогано. Я ніяких команд не давав флагману, це він сам вирішив так налякати піратів. Але нам головне віддати товар ось цьому кораблику.
Let's put that shady job behind you now.
Ми своє діло зробили, заробили на цьому майже 5000 і респект від Беріл.
Then you're as good as your word.
Чудово. Ого, бачимо, тут підплив цей піратський кораблик, видно, йому мало було.
Flagship ready. Ship under attack.
Ну, тут вже варто його добити. До речі, в кораблика можна переключити режим з оборони на напад. І ось так ми добили цей кораблик. З того всього, вожата піратів пропонує нам перемир'я.
What's that pity? Just a laying down of arms.
Ось це я розумію, повага. Так, але чекайте, вимога 45 тисяч, та це більше половини нашого бюджету, тому я відмовляюся. Вона аж гаркнула за це на мене. Але принцеса Цин схвалює, ну і чудово.
You are right to be cautious.
Тепер відправимо нашого Сагайдачного далі досліджувати нові моря. Повертаємось на наш острів. Давайте підвищувати кількість робітників. Так, вже можна досить багато покращити, і у нас достатня кількість робітників, щоб збудувати сталеливарний завод. Чудово, дивіться, яка солідна будівля. Сталеві балки дуже потрібні для розвитку, тому ставимо і склад одразу неподалік. Отже, в нас тепер є весь ланцюг виробництва сталевих балок. Ми опанували важку промисловість, можна сказати. Глянемо, які можемо будувати кораблики. Так, поки тільки маленькі, бо не виробляємо зброю.
A competitor raised a settlement.
А для цього потрібен окремий завод. От дідько, на наш корабель напали.
Ship under attack.
Так, глянемо, хто це. Ну, звісно ж, пірати.
Attention for the Admiral.
Тим часом принцеса Цин пропонує нам союз.
I wish to spread harmony.
Це дуже круто, трішки невчасно, звісно, як вже не вперше вона, але ми погоджуємося і бачимо великий респект від принцеси.
Your heart is white jade, unblemished.
Це чудово. Дамо завдання добити кораблика і глянемо газету, яку пропонує редактор.
Feel it reflects the tides.
Щось ви всі дуже вчасно почали повідомлення надсилати мені.
Sweet.
Бачимо, що і Беріл одобряє наш союз, ну добре. Так, тут найкрутіша новина, звісно, про наш союз вже. Промінь щастя бачимо, але є і погане. Це через новий завод. Давайте трішки відредагуємо це.
I see you have little reverence.
Йой, це не до вподоби принцесі. Це вже другий раз вона, в принципі, можна було передбачити, ну але добре. А от Беріл навпаки таке схвалює.
Ah, it's all coming together now.
Загадкова жіночка ця Беріл, не така проста, як здається на перший погляд. Сагайдачний тим часом знищив піратського кораблика, тому можемо відправити його далі.
А у нашому містечку пожежа. Йой, швиденько треба задіяти додатковий загін пожежників. Поки вони там будуть гасити пожежу, можемо поки декорувати вільну територію біля церкви. Такі от фонтанчики можна поставити. З іншого боку можна ось так зробити. Досить гарно виглядає це все. Далі треба перед входом в церкві ще зробити красу. Можна ось так, наприклад. Тим часом Сагайдачний відкрив нового персонажа, ми бачимо.
Her Majesty leans on me to detain any who defile her sovereign laws, including you.
Так, зараз ми поставимо швиденько тут статую і глянемо, хто це. Так, це в'язниця. Ханна не дуже позитивно відгукується про цього чолов'ягу, але бачимо, що в нього можна купити когось, та й продавати йому, в принципі, можна багато. На острові нам потрібно виробляти зброю. Для цього можна поставити ще одну вугільну піч, можна неподалік першої.
Stand to attention for the boss.
А також поставимо плавильню і прокладемо дорогу. І поставимо одразу 6 нових ось тут, прокладемо дорогу. До речі, бачимо, що ризик пожежі дещо підвищується. Як на мене, то варто біля металургійного району поставити також пожежну частину, ну, на всяк випадок. Тут біля поліції можна поставити ще кілька хатин. Запрошуємо нових жителів. І ще ось тут поставимо 6 нових будиночків. Що ж, вже у наступній серії ми спробуємо заселити новий острів, а також почнемо виробляти власну зброю, спробуємо робити пиво і будемо розвиватися надалі. А зараз у нас вже є прекрасна церква, також ми виробляємо мило, у нас вже є цілий промисловий район, де ми добуваємо залізну руду, робимо вугілля, переплавляємо та виготовляємо сталеві балки. А ще ми уклали союз із принцесою Цин. Чудовий результат, як на мене. Друзі, не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. І дякую за перегляд, і до нових зустрічей!